Сьогодні виступаю з темою, як жінці-підприємцю, бізнес-леді залишатися пристрасною та бажаною для свого чоловіка.
Як поводити себе у ліжку з чоловіком і цього не боятися?
Впевнена, що жінкам буде цікаво більше дізнатися про жіночий світ.
Що чіпляє чоловіка? Що утримує його біля жінки? Те, чого він не може отримати від інших. Це енергія і стан, який може дати тільки жінка. Або вранці, коли ви приймаєте душ, або ввечері, коли ви це робите, приділити собі п'ять хвилин для того, щоб дослідити себе як карту. І ми завжди хочемо, щоб партнер нас просто да, ось тут брав максимально потужно. Ділимо своє тіло дуже чутливо. Середня чутливість, зовсім не чутлива. Ведіть себе погано, дозвольте собі погану брудну поведінку у ліжку.